Напередодні новорічних свят пропоную зробити яскраву композицію із квітами в техніці канзаші. Ця квітка нагадує пуансетію, що символізує різдвяну зіроньку. Тож, приступимо.
Для виконання даної роботи нам потрібні будуть підставочка, на яку ми будемо ставити нашу свічку. Якщо це буде діючий свічник, нам потрібна буде ось така формочка або будь-який інший свічник, сама свічка, трохи ялинки, можна штучної, можна натуральної, будь-які намистиночки або ягідки штучні. Для виконання квіточки нам потрібні будуть свічка для роботи, ножиці, запальничка, тичиночки, лінійка. Для самої квіточки нам знадобляться заготовки із стрічки атласної шириною 5 см, довжиною 6,5 см. Це 3 штучки для листячка. По 5 штучок ширина червоної стрічки в мене 3,5. Перший ряд у нас буде 5 см довжиною, другий ряд 5,5 і третій рядочок буде 6 см. Для того, щоб зробити ось таку пелюсточку, нам потрібно взяти нашу заготовочку, скласти навпіл і вирізати форму листа, половинки листа. Навпіл просто буде швидше і більш симетрично. Потім беремо свічку та, щоб наші краєчки не розтріпувалися, ми прогріваємо, запаюючи все. Все по периметру. А ось тут, біля верхівки, ми прогріли, і поки воно тепленьке, ми надриваємо в одну і в іншу сторону, проводимо пальчиками, робимо ось таку хвильку. Раз, воно не розтріпалося, а пелюсточка стала об'ємна. Потім складаємо так, щоб лицева сторона була всередині, і зробимо складочку, прогріваючи просто над вогником. Недовго тримаючи, просто трошечки прогріли. Ось така складочка формується. Таким самим чином робимо всі інші червоні пелюсточки та зелене листя. Зелене листя теж вирізаємо форму листа широку, повністю проходячи до боків. І таким самим чином біля верхівки надриваємо прогріту стрічечку, а ось весь інший периметр ми запаюємо. Складаємо лицевою стороною всередину та прогріваємо ось таку полосочку. Таким чином виконуючи інші. Виконавши усі пелюсточки, беремо тичиночки будь-якого кольору, в моєму випадку це срібні, 5 штучок, 5 гілочок та навпіл складаємо, склеюємо клеєм, поки він гарячий не чіпаємо, трошки остив, тоді скручуємо ось так в пальчиках. І робимо перший круг квіточки нашої. Наносимо клей на лицьову сторону, прикладаємо наступну пелюсточку. Ось таким от чином. Далі на наступну пелюсточку наносимо клей та прикладаємо наступну. Таким чином проклеюючи всі 5 штучок. Пам'ятаємо, що багато клею ми не накладаємо, для того, щоб він залишився тільки поміж пелюсток. Ось таким чином. І на п'яту теж наносимо, поєднуючи її із першою. Ось такий варіант заготовочки у нас готовий. Беремо наші тичиночки і ось так вивертаємо, для того, щоб не замазати нічого клеєм. Наносимо і вкладаємо всередину тичинки. Вкладаємо, трошечки витіснивши. Ось таким чином фіксуємо тичинки всерединки. Ось так. Така краса виходить. Беремо наступні пелюсточки, наступні за розміром, накладаємо на них клей таким самим чином. Перша, друга, третя, четверта та п'ята пелюсточка. І таким самим чином на п'яту знову накладаємо клей і робимо наш такий кружечок. Сюди всередину вставляємо цю заготовочку, клей наносимо на сторону та ще знизу, вставляємо тичиночки та обов'язково ставимо так, маленьке дуже коло вийшло всередині, вставляємо так, щоб пелюсточки першого ряду були поміж пелюстками другого. Ось таким чином. Робимо третій ряд.
Знову наносимо клей з-під низу і вставляємо так, щоб ці пелюсточки були теж поміж пелюстками нижнього ряду. Ось таким чином, ось така гарненька квітка у нас виходить. Тепер беремо наше листячко і робимо таким самим чином. Знову це вже буде четвертий рядочок. 1, 2. І третій листочок. Поєднуємо їх між собою. Ось так. Для того, щоб їх закрутити, можна просто вивернути, можна прогріти над полум'ям. І вставляємо нашу квіточку в листя. Ось така квітка в нас виходить. Ось так охайно знизу. Виконавши таким чином всі три квіточки, можемо приступати до збору нашої композиції. Якщо свічник буде діючим, а не просто декоративним, нам потрібно зафіксувати ось такий підсвічник або будь-яку ємність, яку буде стікати віск ось так посередині композиції. Саму ж свічечку потрібно ось таким чином розплавити трошечки воск. Потім пропоную прикрасити ось такими. Блакитна хвоя в мене, штучна зелень така. Пропоную прикрасити нашу роботу. Для цього наношу клей та приклею до самої основи. Ось така дерев'яна плашка саморобна, буде слугувати гарною основою для нашого свічника. Вона достатньо важкенька, щоб утримати усю нашу композицію. Приклеїли в формі трикутничка. Далі наносимо клей для того, щоб приклеїти наші квіти. Обов'язково приклеюємо так, щоб листя не торкалося свічки. Притримуємо злегка, щоб коли віск буде стікати, він не накапав на наші вироби. По-перше, а по-друге, коли композиція вже буде працювати, свічку треба буде замінювати, коли буде доходити вона до висоти наших квітів. Зараз ще раз трошечки запаяємо.
Ось таким чином. Далі наступну квіточку, останню кріпимо на основу. Ось таким чином. Ці невеликі проміжки, що у нас утворилися, будемо заповнювати ягідками. В моєму випадку це глітерні такі ягідки. Наносимо клей на всі ягідки та вставляємо поміж квітами. Притримуємо для того, щоб вони у нас застигли в тому положенні, в якому потрібно нам. Ось так. Така чудова новорічна композиція у нас вийшла. Цікаві квіточки, які нагадують форму пуансетію, яскраві ягідки та гілочки хвої буде чудовою прикрасою новорічного столу. Дякую за увагу!